Аби Марилівський спиртзавод, що на Чортківщині, запрацював із новими силами, жителі району зобов'язались надавати для нього сировину, підписавши при цьому угоду з державним підприємством «Укрспирт». Та гроші за свою продукцію, кажуть люди, вони так і не отримали.
Початку жовтня колектив Марилівського спиртзаводу звернувся до депутатів Чортківської районної ради з криком душі про те, що завод сьогодні не працює.
Я всім надам слово. Поки думаєте, хочу подякувати, що сьогодні колектив Марилівського спиртового заводу, який пробували нагнути, який пробували настрашити, який мав змогу спілкуватися з керівництвом свого Укрспирту кілька днів назад, а колектив з нами.
Ми, включивши всі можливі для нас важелі, добилися зустрічі в Кабінеті міністрів з ДП «Укрспирт» для колективу і для аграріїв.
Так що ми йшли з однією метою, би нас почули і би питання, які ми ставимо, були вирішені.
Це сталося 10 жовтня. А вже 2 листопада, взявши в нас всю продукцію, заборгувавши нам кошти, завод зупинили.
Шановні присутні,
Заборгували аграріям близько 11 мільйонів гривень. І віддавати ці гроші, кажуть люди, «Укрспирт» їм навіть не збирається.
Укрспирт сьогодні так зробив, що цей завод не рахується за завод, а рахується як цех від Укрспирту. Вони об'єднали все в одне. Тобто демонополізація, все, ті схеми, які були, такі лишаються, і за рік нічого не помінялося, тому люди знову вийшли.
Попередньо вирішити конфлікт обидві сторони намагались у Тернопільській облдержадміністрації. Та не дійшовши згоди, аграрії вирішили перекрити дорогу міжнародного значення у селі Нагірянка.
народ, що ви знайшли сьогодні змогу, і ми маємо кворум, і будемо працювати відповідно.
Щоб віддали гроші за товар, кукурудзу, яку відвезли, і не видають гроші. Ну, щось результат мусить дати.
Київщина 11 з 18.
Будемо бачили, будемо всі надіяли на краще, а там побачимо.
Від депутатської фракції Українська народна партія 5 з 11.
Люди кажуть, мета їхнього протесту не стільки зашкодити, скільки привернути до себе увагу влади. І їм соромно, що водії змушені чекати, та аграріям дуже потрібні гроші.
Ми маємо обробітку 1000 гектарів землі всього, і мільйон гривень, які нам заборгував завод, є критичним для нас, тому що не маємо можливості завершити свої цикл осінньо-польових робіт.
Цей протест, кажуть люди, лише перший. Та якщо від влади так і не буде реакції, вони обіцяють діяти більш радикально.
Якщо ще через тиждень часу не буде ніякої від влади реакції, ніхто не приїде розібратися в даній ситуації, люди далі будуть виявляти свою незгоду з керівництвом, будуть вдаватися до акцій непокори. Людей сьогодні на дорозі тяжко стримувати. Від нас 200 метрів знаходиться желізнодорожний переїзд Львівської залізної дороги. Це ж Львів-Чернівці. Люди настроєні, якщо влада не буде реагувати, йти і перекривати желізнодорожний переїзд.